Тих, хто, на думку держави, заслужив найвищої міри покарання. Його заводять в кімнату. Спочатку мені навіть не дозволяють наблизитися до засудженого. Його замикають у клітці.
Взривається мозок від того, що ви бачите, що безпреділи творяться, і нікого це не цікавить, нікого це не хвилює.
Історія Володимира Панасенка не має аналогів в Україні. Історія, коли людину серед білого дня без жодного доказу кинули до в'язниці.
У мене забрали всі досягнення мого життя, до яких я йшов. Я ж не молодий пацан, що мені 20 років, розумієте? І ви собі уявіть, тебе хапнули на вулиці, звинуватили в тому, чого ти не робив, привезли на кладовище, кинули в могилу, по боках стоять судді і прокурори і не дають тобі вилізти з тої могили.
Чоловіка засудили до довічного позбавлення волі без єдиного доказу його провини.
Справа Панасенка є унікальною. Будь-яка людина середнього рівня, яка візьме ці матеріали, навіть не фахівець, якщо вона ознайомиться з ними уважно, побачить, як все було насправді.
Володимир Панасенко.